Доброго дня, сімнадцяте вересня, і вже пора збирати такий чудовий сорт азійських груш наші, як Чоюро. Тут в мене дерево вже п'ятий рік, два рази примерзало. Коли купував, не спитав, на якій підщепі, але підозрюю, що можливо навіть і на айві. Хоча, кажуть, на айві азійські груші несумісні. Ну, відчуття таке, що це не дичка, а якийсь інший, яке, якась інша підщепа. Груші почали вже осипатися і потрібно вже давно було їх зібрати і положити на дозарювання. Тут трошки тіні в мене, там ожина, тому я вирішив трошки відкласти, та часу не було. І така проблема, дощі йдуть. З понеділка по п'ятницю на роботі, а субота-неділя приходить і дощі. Ті виходні цілими днями дощі, не можна було нічого робити. Щас теж часок і передають теж зелені дощі і завтра. І така проблема взагалі по саду, що ну, пора деякі сорти вже і збирати, починають підгнивати, осипатися і не можна, бо сира погода, сиру погоду збирати, воно буде пропадати, довго не буде лежати. Отакі, до речі, отакі пагони, тобто хто захоче щепи на зиму заказувати, дуже хороший приріст, можу взимку вислати, тільки якщо буде мінімальний заказ. Одну-дві прищепи я навіть і не буду висилати. Воно того не варте. <clears throat> Так, переходимо до Чоюро, вже бачимо. От в мене проблема з осами. Фактично, ну, п'ятдесят відсотків урожаю по грушах були пошкоджені осами. Хоча цей сорт ще не дуже. От такі груші, от бачимо, вже осипається. От такий яркий жовтий окрас. Щас зберу і будемо важити.
Да, маленьке доповнення. Я не було часу пронормувати їх, а треба було не жадничати, а хорошенько пронормувати. Тоді і розмір відповідний був би б, і окрас би краще був би. А так ось, отак як виноград висить, ну, таке навіть і в руки брати не хочеться. Тобто ці груші обов'язково треба нормувати. Вони дуже урожайні. Якщо цей рік щеплювати, на наступний рік на тогорічній щепі буде отаке висіть. Дуже урожайні і, ну, не розкачуються, як деякі сорти, що треба чекати два-три роки. І обов'язково треба, потрібно нормувати. Іначе буде отакий результат. Ну, такий ящик невеличкий я зібрав на такому маленькому дереві. Зараз попробую зважити. Так. О, вже оса під'їла. Так, сто сорок вісім. сто п'ятдесят шість. Ну, це самі крупні. Ось саме крупне. двісті чотири. сто п'ять, ну, я думаю, немає смисла важити, так як вони не нормовані. Вони не покажуть ту вагу, яку вони повинні показати. А це і за те, що я не пронормував. Якщо нормувати, то я думаю, і за чотириста грам вони без проблем. Там у мене ще буде Олімпік Сакуї, то взагалі там дуже крупні. Зараз спробуємо. Почали підмивати і якраз і спробуємо. Так, взяв трошки спілішу. От м'якоть біла, сочна. Чим подобаються ці груші азійські? Вони сочні, хрумкі і соковиті. Чоюро в мене в холодильнику до Нового року зберігається і не стає маслянистим. Теж і на Новий рік таке ж сочне і солодке. Щас попробуємо.
Да, дуже солодка. Кислинки взагалі немає. Десертного смаку. Ті, хто любить дуже солодкі і смачні, <clears throat> солодкі і хрумкі груші, от я б радив би б звернути увагу до азійських груш. Особливо Чоюро мені дуже подобається. Мабуть, самий смачний із них. Можливо, ще якісь є, ще більш смачніші. Ну, з тих, що в мене є. Зараз перейдемо до тремболі ще. Є Сакюй, Олімпік, от Чоюро саме смачне. Тому сорт вартий уваги, і я б радив би б в садівництві, не пошкоджується гниллю, шкідниками практично не пошкоджується, не хворіє нічим, урожайне, зимостійке, ну, проблем немає взагалі. От я буду переходити на саме такі груші. Дякую за увагу.